От і все. Думаєш, зможеш? Йоргос Лантімос,
Розплющ очі і уважно оціни те, що коїться навколо тебе. Ми усі можемо бути у небезпеці.
грецький режисер фільму «Бідолашні створіння». Вітаю! І фаворитка.
Я тебе люблю. Це не любов. Вона попросила мене її трахнути, а я був в однострої, і як вдарить. Сильно. Правда у тому,
Скажи, Емма Стоун, Джесі Племонс, Вілем Дефо, Маргарет Квеллі, Хонг Чау, Джо Елвін, Мамуду Аті, Гантер Шафер.
ми, очевидно, не трахалися.
Озвучено для каналу ArtymKo.